Жив в одному селі чоловік, і був у нього син. Якось батько каже йому: "Слухай, сину, живи так, щоб ти мав у кожному селі хату, на кожен день нові чоботи, і щоб тобі всі люди кланялися". Задумався син над батьковими словами і питає: "Як це, батьку, я можу поставити в кожному селі хату, купувати щодня нові чоботи і примусити всіх мені кланятися?" Засміявся старий і говорить: "Дуже легко, сину. Матимеш у кожному селі доброго товариша, будеш мати й свою хату. Щоб були на кожен день нові чоботи, треба їх щовечора чистити, і на ранок вони будуть як нові. І вставай, сину, рано, раніше всіх, і йди на роботу і роби. А йтимуть на роботу люди, то всі будуть тобі кланятися і вітатися".